Бенуа і Флоран Кайон є співвласниками господарства ETA Кайон, що знаходиться в Сен-Пуа в департаменті Маєн. Воно складається з 380 гектарів, вирощують пшеницю, ячмінь, ріпак, соняшник, кукурудзу, а на органічних фермах комбіновані культури, такі як ярий ячмінь та інші. І займаються посівом та наданням інших послуг. Універсальність цієї сівалки для спрощених технологій обробітку ґрунту відображається в численних незалежних налаштуваннях сошників і гребінчастої борони. Завдяки великій місткості бункера її можна використовувати окремо для посіву, внесення добрив або комбінованого посіву, оптимізуючи робочий час у полі. Еспро підходить для трактора потужністю 270 кінських сил, порівняно з роторним комбінованим агрегатом, де потрібна потужність 300-350 кінських сил. Це ще одна причина, чому ми тоді обрали Еспро. Ми могли виконати той самий обсяг роботи з меншою потужністю і меншим споживанням палива. Ми витрачаємо приблизно 5 літрів на гектар. Завдяки шахматному розташуванню коліс, накопичення ґрунту перед прикочувальними колесами зводиться до мінімуму. У злегка вологих умовах ми маємо менше забивання, а тут, в Маєн, у нас багато ділянок з камінням. Між шинами і колесами великого діаметру відбувається менше затискання, і вони рухаються більш плавно. З Еспро ми також маємо універсальність з точки зору глибини висіву. Оскільки у нас є дві висівні рами – напівкласична рама за диском з роликами і висівна рама для внесення добрив, де ми можемо висівати горох, наприклад, у поєднанні з ярим ячменем на двох різних глибинах. Ми маємо два налаштування, і це добре працює для комбінованих культур. Задню частину можна регулювати незалежно від умов місцевості. Тому якщо ви знаходитеся за колісною аркою, ви можете натиснути на неї сильніше або слабше, і все це незалежно один від одного. З цією сівалкою висів дуже точний, але це нелегко, коли ви маєте справу з люцерною, наприклад. Тому що ми висіваємо багато насіння для наших клієнтів, які займаються органічним виробництвом. Нам подобається люцерна 5 мм, без жодних проблем з цим типом висівних сошників. У нас також є великий бункер, розділений на 40% для насіння і 60% для добрив. Але він також може бути реверсивним, залежно від типу насіння, яке ми висіваємо. Обидва бункери можуть бути реверсивними для двох розподілів. Малий бункер приблизно еквівалентний трьом великим бігбегам. Ми маємо велику автономність, і при посіві в хороших умовах результати є ідеальними.
Завдяки гарному вирівнюванню та правильному розміщенню зерна воно ідеально рівномірно висівається. Швидкість роботи Еспро зазвичай становить близько 5 гектарів на годину. На ділянках площею 15 або 20 гектарів. Ми рухаємося зі швидкістю близько 12 км на годину. Щоб досягти хорошої продуктивності, ми обробляємо 45-50 гектарів на день. Як постачальник послуг, ми реагуємо на всі запити. Ми можемо посіяти на полях для клієнтів, які займаються органічним виробництвом, або асоціаціям з виробництва насіння, або ж для звичайних клієнтів. З цією сівалкою ми маємо багато варіантів. З точки зору дорожнього комфорту, Еспро дуже надійна, оскільки центральна секція прикочувальних коліс при транспортуванні підіймається. Сівалку оснащено пневматичною гальмівною системою, тому під час транспортування дозволено рухатися зі швидкістю 40 км на годину. Ми багато їздимо по дорогах з шириною колії 3 метри. Водій може самостійно пересуватися по дорозі і немає необхідності в супроводі. Ми можемо оперативно реагувати на ситуацію, і це для нас ідеальний варіант. Ця машина також оснащена технологією VistaFlow. Це інтелектуальний запірний клапан, який контролює проходження насіння всередині висівних трубок. Установка розподільної головки висівної системи із запірним клапаном VistaFlow на всіх рядах дозволяє досягти всіх ритмів технічної колії, незалежно від її ширини та ширини шин коліс техніки підживлення чи обробітку посіву засобами захисту рослин, а також контролювати прохід насіння в кожному рядку. Для швидкого і простого виконання поворотів у термінали інтегровано автоматизовану попередньо запрограмовану послідовність розвороту на краю поля. Ви визначаєте, коли вам потрібно, щоб дозувальний пристрій припинив роботу, і коли пристрої повинні опуститися після виконання розвороту. Після введення налаштувань просто натисніть кнопку, щоб розпочати виконання послідовності. Еспро оснащена системою ISOBUS. Всі функції сівалки виведені на термінал трактора, і їх дуже легко зрозуміти та налаштувати. Все завжди під рукою. Еспро обладнана двома дозувальними пристроями, які дуже легко налаштовувати. Все, що вам потрібно зробити, це зважити насіння, встановити противагу, і через 5 хвилин все буде готово до роботи. Еспро було обрано з кількох причин. По-перше, посівний комплекс має компактні габарити для транспортування, простий та швидкий у використанні, з високою швидкістю роботи, адже ми зможемо обробляти до 5 гектарів за годину. Саме тому ми обрали цей тип сівалки.